Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 29 серпня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс та її напарник, губернатор штату Міннесота Тім Волц, дали перше інтерв'ю в якості кандидатів на посаду президента США та віцепрезидента від Демократичної партії. Інтерв'ю брала журналістка від CNN Дана Баш. Воно тривало близько півгодини. І зараз ми коротко розберемо основні тези, які виголошували Гарріс та Волц, і зробимо невеличкий висновок на основі того, що ми почули. Отже, було запитання з приводу позиції Гарріс щодо заборони фрекінгу. Гарріс зазначила: як віце-президентка я не забороняла фрекінг, як президентка я не буду це забороняти. Також вона зазначила, що змінила свою позицію щодо фрекінгу в 2020 році, коли під час віце-президентських дебатів заявила, що Байден не припинить фрекінг. Я не змінила цю позицію і не буду йти далі. Мої цінності не змінились. Я вважаю, що дуже важливо, щоб ми серйозно ставились до того, що ми повинні робити, щоб захиститись від очевидної кризи з точки зору клімату. Я бачу, що ми можемо розвиватись і розвивати процвітаючу економіку чистої енергії, не забороняючи фрекінг. Тобто вона зазначила, що вона, коли вже отримала пропозицію від Джо Байдена бути його напарницею, власне, вона говорила, що Байден не говорив щодо заборони фрекінгу, і, власне, вона також відстоювала цю позицію, не зважаючи на те, що коли в 2019 році була гонка за номінацію кандидата на посаду президента США від Демократичної партії, Гарріс говорила про цю ініціативу щодо заборони фрекінгу. Тобто тут вона роз'яснила цю точку зору. Далі, на запитання, чи призначила б Гарріс республіканця до свого кабінету, віце-президентка відповіла: так, я б призначила. Гарріс не назвала конкретні імена або ролі, які вони могли б виконувати. Ніхто конкретно, у нас є 68 днів до цих виборів, тому я не ставлю воза перед конем, але я б призначила. Я провела свою кар'єру, заохочуючи різноманітність думок. Я вважаю, що важливо мати людей за станом, коли приймаються деякі з найважливіших рішень, які мають різні погляди та інший досвід. І я вважаю, що для американської громадськості було б корисно, щоб члени мого кабінету були представники республіканської партії, тобто вона не відкидає варіант, що хтось з представників республіканців міг увійти до кабінету у випадку, якщо Камала Гарріс переможе на виборах. Щодо коментарів Трампа про расову ідентичність, Гарріс, віцепрезидентка, зазначила, що зауваження Трампа є частиною тієї самої старої п'єси, яка втомлює. І далі вона зазначила: наступне запитання, будь ласка. Дана Баш запитала: це все, ось і все, додала Гарріс. Тобто вона тут не розвивала цю позицію, не звинувачувала Трампа в тому, що він її так називає, а зазначила, що це там стандартний набір Трампа, який він використовує при атаці Камали Гарріс. Далі, щодо неділі, 21 липня, коли Байден прийняв рішення про вихід з виборів. Було таке запитання, так, як це сталося, що Байден вийшов з перегонів, як він це повідомляв. Власне, Гарріс зазначила, що мала проводити час з племінницями, коли задзвонив телефон. Це був Байден, і він сказав, що він вирішив зробити цей крок. Я запитала його: ти впевнений? І він відповів: так. Моя перша думка була не про мене, чесно кажучи, моя перша думка була про нього. Гарріс зазначила, що вважає, що історія покаже, що президентство Байдена було трансформаційним. І вона вважає, що його рішення вийти з перегонів відображає його характер. Я дуже пишаюсь тим, що працювала віцепрезиденткою за Байдена. Я дуже пишаюсь тим, що балотуюсь разом з Волцем на пост президента США і привношу те, на що заслуговує американський народ, на мою думку, а саме новий шлях вперед. Тобто тут вона намагалася зазначити, що Байден показав характер, коли вийшов з перегонів. Знову ж таки, ми робимо акцент на позицію як демократів, так і, власне, Гарріс, що Байден не ставить свої амбіції вище за державу. І, власне, що це була певна трансформація, і далі потрібно рухатись вперед. З приводу питання безпеки кордону, воно теж було, і Гарріс вказала тут на позицію Трампа щодо двопартійного імміграційного законопроєкту. Оскільки Трамп вважав, що це не допомогло б йому політично, він зазначив своїм людям в Конгресі не підтримувати це. Він скасував законопроєкт, ініціативу про безпеку кордону який поставив би на кордон ще 1500 агентів, і таким чином безпека була б посилена. Відповідаючи на запитання, чи буде вона просувати цей законопроект, якщо її оберуть президентом, Гарріс відповіла: не тільки просувати його, я подбаю про те, щоб він надійшов мені на стіл і я його підписала. Вона зазначила, що не підтримує декриміналізацію незаконного перетину кордону США, скасувавши іншу позицію, яку вона зайняла в 2019 році. У нас є закони, які мають виконуватись та які стосуються людей, які незаконно перетинають наш кордон. І це має мати наслідки, зазначила Гарріс, стверджуючи, що вона переслідувала транснаціональні злочинні організації, будучи генеральним прокурором в Каліфорнії. Тут позиція абсолютно зрозуміла щодо безпеки кордону. Вона під час попередніх передвиборчих заходів наголошувала на двопартійній міграційній угоді, так, яка складалась в Сенаті і яка була розвалена через позицію Дональда Трампа, так, і вона попередньо також говорила, що готова підписати такий законопроект, якщо стане президентом. Тобто тут жодних сюрпризів у її позиції абсолютно не було. Далі, до Волца було запитання з приводу його відео від 2018 року, де він зазначив, що носив зброю на війні. Ми згадуємо про те, що напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, постійно апелював до цих слів Волца, зазначивши, що останній неправдиво стверджував, що був на війні. І постійно Венс піднімав це питання і зазначав, а на якій війні був Волц. І, власне, це питання також прозвучало в межах інтерв'ю Гарріс та Волца. І, власне, Волц зазначив, що допустив помилку. Моя дружина, вчителька англійської мови, сказала мені, що моя граматика не завжди правильна. Я, звичайно, визнаю свої помилки, коли я їх роблю. Я не буду вибачатись за пристрасні слова, незалежно від того, чи йдеться про зброю в школах, чи про захист репродуктивних прав. Контраст не може бути чіткішим. Думаю, більшість американців це зрозуміють. Ну, фактично, Волц визнав, що помилився, коли в 2018 році зазначав, що носив зброю під час війни. Далі було запитання з приводу Ізраїлю, так, тобто як Камала Гарріс бачить вирішення ситуації в секторі Газу. На що Камала Гарріс зазначила, що ми повинні досягти угоди, мова йде про припинення вогню та про звільнення заручників. І, власне, Камала Гарріс вже не один раз повторювала цю позицію під час своїх передвиборчих заходів.
29 серпня в неї був захід в штаті Джорджія, де, власне, вона повторила цю позицію, що вони працюють з Джо Байденом цілодобово для того, щоб досягти цю угоду. Теж жодних сюрпризів тут не було. І, власне, з приводу цін була там дискусія, і Гарріс зазначила, що вони залишаються високі і над цим потрібно працювати. Ось таке інтерв'ю вийшло між представницею CNN Баш і віцепрезиденткою США Камалою Гарріс та її напарником Тімом Волцем. Якщо зробити висновки, то вони наступні. Основні теми, які піднімались під час цього інтерв'ю, це безпека кордону, це ціни, це Ізраїль, так, війна проти Хамас, це, знову ж таки, коментарі Дональда Трампа в бік Камали Гарріс, і, власне, це позиції Камали Гарріс, так, які вона дотримувалась в 2019 році. Інтерв'ю загалом вийшло непогане для Камали Гарріс, вона достатньо чітко відповідала на запитання, хоча, якщо взяти аналітику CNN, то вони зазначають, що Гарріс не детально проговорила певні позиції щодо тих чи інших політик, і, можливо, у подальшому так, вона буде ще більш детальніше роз'яснювати ці чи інші позиції. І останнє, що я хочу зазначити в контексті цього інтерв'ю, ширилась інформація українськими медіа, що Гарріс нічого не говорила про війну Росії проти України, про підтримку України. Чому вона про це не говорила? Тому що Дана Баш про це не питала. Було запитання про Ізраїль, на що Гарріс давала відповідь. Тобто це не означає, що позиція Гарріс якось відрізняється від того, що вона говорила під час Національного з'їзду Демократичної партії в контексті підтримки України. Просто ця тема не піднімалась в межах інтерв'ю. Тобто мені було б дивно б чути, якби Дана Баш запитувала б Гарріс з приводу Ізраїлю, так, а Камала Гарріс при відповіді за Ізраїль почала б говорити там про допомогу для України при всій моїй підтримці щодо України. Це би було б, ну, нелогічно, не потрібно Камалі Гарріс переходити у вектор Дональда Трампа, так, коли він спочатку дає відповідь на питання, так, там, з приводу кордону чи з приводу інфляції, а потім різко переходить на інші теми. Просто це питання чомусь не Піднімалося в межах цього інтерв'ю, але я думаю, якби б таке питання так було би прозвучало, то, власне, Камала Гарріс також дала б на нього відповідь, і ця відповідь не відрізнялась від позиції, яку вона висловлювала під час з'їзду демократів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!